Вітаю, мій любий третьокласнику! Сьогодні ми розпочинаємо математику в третьому класі. І спочатку ми будемо повторювати те, що вивчали у другому класі. Тема сьогоднішнього уроку – нумерація чисел першої сотні, додавання і віднімання в межах сотні. Отже, починаємо. Усний рахунок. Обчисли суму 5 двійок. Буде 10. Сума трьох двійок 6. Сума чотирьох двійок дорівнює 8. Сума трьох четвірок 12. А скільки буде 2 помножити на 2 або добуток чисел 2 і 2? 4. Хвилинка каліграфії. Отже, в зошиті записуємо число, яке сьогодні, класна робота, і прописуємо два рядки, рядок числа 10 і рядок числа 12. Давай познайомимося з підручником. Візьми його в руки, подивись його обкладинку, форзац, погортай сторінки і відкрий підручник на сторінці номер 3, перше завдання. Уважно розглянь малюнок. Постав відео на паузу, роздивись, опиши ситуацію і дай відповіді на запитання. Завдання номер 2. Подивись уважно. Скільки кульок на кожному малюнку? Запиши ці числа в зошиті. Отже, ми знаємо, що в групі 10 кульок. Таких груп в нас 5. І окремо в нас ще є 3 кульки. Отже, в нас 53 кульки. В нас 53 кульки. Дивимось на інший малюнок. В нас 3 групи кульок по 10. І ще одна групка, в якій 7 кульок. Отже, в нас 30 кульок і 7. Всього 37. Запиши це число через одну клітинку поряд з попереднім.
Завдання: назви сусідів кожного числа. Перед тобою три числа. Пригадай, як називаються сусіди у числа. Є попереднє число, є наступне. Отже, дивимось на числа. Число 39. Його попереднє число 38. Його наступне 40. Число 66. Попереднє 65. Наступне 67. І число 80. Попереднє 79, наступне 81. Назви всі числа шостого десятка. Давай пригадаємо, як ми рахуємо десятками. Отже, шостий десяток починається з числа 51. Далі йдуть 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. А ось числа четвертого десятка запиши в зошиті з нового рядка через клітинку. Отже, числа четвертого десятка – це 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Прочитай числа в таблиці. Давай уважно роздивимось таблицю. У нас є десятки, є одиниці. Отже, 3 десятки 7 одиниць буде число 37. 1 десяток 2 одиниці – число 12. 8 десятків 9 одиниць – число 89. 4 десятки 0 одиниць буде число 40. Назви найменше число. Це число 12. Найбільше число 89. Порівняй числа третього і четвертого рядків. 89 більше, ніж 40. Знайди суму чисел, записаних у перших двох рядках таблиці. 37 додати 12 буде 49. Знайди різницю чисел, записаних у третьому і четвертому рядках таблиці. 89 відняти 40 буде 49.
Письмове завдання в зошиті. Запиши посеред сторінки вирази номер 6, і нам треба записати кожне число як суму розрядних доданків. Перше число 47. Воно складається з десятків та одиниць. У нас 4 десятки і 7 одиниць. Отже, ми його запишемо як 40 додати 7. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй. 92 – це 90 плюс 2. 17 – це до 10 додати 7. 29 – це 20 додати 9. 55 – це 5 десятків і 5 одиниць. 49 – це до 40 додати 9. А зараз постав відео на паузу, заплющ оченята і трошки відпочинь. Твоїм оченятам треба відпочивати. Подумай про щось приємне. А тепер продовжуємо працювати. Розв'яжи вирази. Отже, перед тобою вирази. Знову постав відео на паузу, усно виконай це завдання, а потім перевіряй, чи не було в тебе помилок. 2 додати 3 дорівнює 5. 20 додати 30 буде 50. 15 мінус 5 дорівнює 10. Від 37 відняти 7 буде 30. 78 відняти 70 дорівнює 8. Від 99 відняти 90 буде 9. 45 відняти 40 і додати 7. Отже, від 45 відняти 40 буде 5, до 5 додати 7 – 12. 100 відняти 80 і додати 6. Від 100 відняти 80 буде 20, до 20 додати 6 – 26. Розв'яжи задачу. Отже, читаємо умову задачі. В Алли було 12 каштанів. Вона знайшла ще 7. Скільки каштанів стало в Алли? Давай міркувати, як правильно скласти короткий запис і як розв'язати цю задачу.
Отже, посередині зошита записуємо задача номер 8. Відповідно до нашої умови задачі складаємо короткий запис. В Алли було 12 каштанів. Знайшла 7 каштанів. Стало невідомо. Як же нам розв'язати задачу? Якщо ми знаємо, скільки було, скільки знайшла, скільки разом в неї стало? До 12 додати 7. 12 додати 7, отже, 19 каштанів стало у Алли. Далі самостійна робота у друкованому зошиті на першій сторінці. Додому на п'ятій сторінці підручника 9-10 завдання або друкований зошит доробити першу сторінку. Дякую за увагу! До зустрічі!